У Луцьку попрощалися із полеглим у боях за Україну сорокарічним кулеметником штурмової роти Максимом Баєвим. Родом загиблий військовослужбовець із Сєвєродонецька Луганської області. Разом із родиною переїхали до Луцька на початку повномасштабної війни. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації, розповів секретар міськради Юрій Безпятко. Загинув воїн тридцять першого жовтня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Урожайне Донецької області. Анастасія Мартинюк приїхала з Києва, аби провести в останню дорогу воїна. Каже, Максим був її однокласником.
Ми з одного містечка, ми з одного садочка, ми вчились навчальні класи разом. Веселий, посміхнутий, дуже добрий, дуже роботящий. Тобто я не знаю навіть людини, яка би могла сидіти на місці, тобто він завжди працював. Для мене було шоком, коли я дізналася, що він пішов на війну, ну це наша гордість. Він відстаював наш, наше місто. Велика повага йому просто. Скорбуємо, любимо назавжди в наших серцях.
Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Воїн Максим став до лав Збройних сил України, усвідомлюючи, що стає на дуже важку дорогу, хресну дорогу. Завдяки цьому славному воїнові і завдяки його побратимам на світовій карті є така країна, є така держава, як Україна.
Прийшли попрощатися із захисником побратими, рідні, друзі, знайомі.
Прийшла цей обов'язок, я думаю, кожної людини віддати дань пам'яті. Це наші герої, це наша еліта.
Він був дуже гарною людиною, дуже такою доброю, дуже відзивчивою. Він мав золоті руки, він був електриком, робив все, що міг. І потім його призвали, і він пішов воювати. Залишилась жена і двоє діток.
Ми не знали, ми однокласники сина. Ми не знали, хочемо віддати шану герою.
Волиняни на колінах проводжали захисника. Поховали воїна Максима Баєва на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.